Святий Миколай по світу йде, він радість і світло в оселі несе. До кожної хати, де мир і добро, він щастя приносить, як ясне тепло. Зорі на небі йому підморгнуть, сані сріблясті у путь поведуть. Дарунки маленькі він з неба несе, для добрих і щирих дітей все-все-все. Тож вірте у диво, воно вже в дорозі, і Миколай завітає в морози. З ним радості світло і щастя рясне, хай кожна дитина в цей час не засне.
Малята, сьогодні у нас особливий день, адже ми будемо готуватися до свята Святого Миколая. А чи знаєте ви, хто такий Святий Миколай? Так, Святий Миколай – це добрий покровитель, який завжди допомагає дітям, оберігає їх і приносить подарунки тим, хто був чемний. Він любить, коли діти слухаються, допомагають один одному і роблять добрі вчинки. Легенда розповідає, що святий Миколай був доброю і щедрою людиною, яка завжди допомагала нужденним. Ще за своє життя він став відомий своєю милосердністю. Одного разу Миколай дізнався про бідну родину, в якій діти дуже хотіли мати хоча б якісь маленькі подаруночки. І щоб допомогти їм, він вирішив таємно залишити подарунки під їхнім вікном. Він хотів, щоб подарунки приносили радість, а не славу тому, хто їх дарував. З того часу Миколай щоночі перед свят... своїм святом мандрує містами і селами і залишає діткам маленькі радощі – цукерки, горішки, теплі речі. Вірять, що він відвідує тих, хто протягом року був добрим і слухняним, нагороджуючи їх за добрі вчинки. Так і донині Святий Миколай залишається символом щедрості і турботи, а діти, чекаючи на нього, намагаються бути кращими, щоб заслужити його прихильність і отримати омріяний подарунок. А сьогодні ми разом створимо чарівний чобіток для Святого Миколая, щоб він міг залишити там маленький подарунок чи солодощі. Адже він любить, коли діти готуються до його приходу. Такий чобіток буде символом свята і, можливо, принесе вам приємний сюрприз. Ми будемо робити наші чобітки з кольорового картону або фоамірану, прикрашати їх, щоб вони виглядали яскраво і святково. А чи готові ви створити свій чарівний чобіток для Святого Миколая? Пам'ятайте, що кожен чобіток буде особливим.
Тому не бійтеся фантазувати, додавати прикраси і робити його таким, як вам подобається. Нехай це буде ваш особистий подарунок Святому Миколаю.
Для роботи нам потрібен кольоровий картон, ви можете використати фоаміран, білий папір, ножиці, клей, олівець простий. Також ви можете використати декоративні елементи – блискітки, наклейки, помпони, стрічки тощо.
Сніг за вікном, темно на дворі, час для мрій та казкових історій, сяють святкові вогні. Ти виглядаєш мене у вікні, забувши про втому, я кваплюсь додому, де гріє сімейне тепло. Зустріти щасливе Різдво, Різдво. Щипає мороз, щічки дитячі, терпкий аромат напоїв гарячих, лунають різдвяні пісні. Грають у сніжки дорослі й малі, це магія свята, літають санчата, і кожен плекає добро. На порозі щасливе Різдво. Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом. А потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Візьми телефон, зробимо фото в сімейний альбом. Традиційно щороку там сяють святкові вогні. У тісних обіймах смішні я і ти, в насичені будні згадай незабутнє, як добре усім нам було. Спасибі, щасливе Різдво.
Нехай заметіль замете негаразди, і щастя примножиться всім. Сімейне Різдво, хіба є щось краще, усі за столом, а потім мандарини, пледи, кіно. Це наше щасливе Різдво. Це наше щасливе Різдво. Різдво.
Малята, погляньте, ось який чобіток у мене вийшов. Сподіваюсь, у вас теж такі. Кожен з них особливий і неповторний. Ви дуже старалися, і я сподіваюся, що Святому Миколаю вони дуже сподобаються. Тепер, коли у вас є чобіток, Святому Миколаю буде легко залишити вам маленький подаруночок. Але пам'ятайте, Святий Миколай любить чемних і добрих дітей, тому і далі старайтеся поводитися гарно і робити добрі справи. Дякую вам за старання. Ви сьогодні були справжніми майстрами. Нехай ваш чобіток принесе вам радість і святковий настрій. І, можливо, коли ви вранці заглянете в нього, там буде невеликий сюрприз від Святого Миколая.